Добрий день, дякую вам за можливість. В першу чергу поясню взагалі, що таке Конгрес місцевих та регіональних влад. Це комунікаційний майданчик, на якому зібрана, по суті, вся повнота влади України. Під час повномасштабного вторгнення така комунікація, такий майданчик надзвичайно важливий. Він дає можливість подивитись один на одного, зрозуміти, які завдання у центральної влади, які є проблеми у органів місцевого самоврядування, які ми можемо виокремити чутливі питання, які питання оперативні. І саме головне, що все спілкування, воно має відбуватися в форматі, коли будь-який керівник територіальної громади може задати питання міністру або народному депутату, або будь-якому посадовцю, і так само в зворотній бік, так само має йти комунікація. Тому це про єднання української влади на одному комунікаційному майданчику. Звичайно, що для нас важлива і ефективність цього майданчика, для нас важливо, які питання вирішуються, які питання не можуть оперативно бути вирішені. Ми це все відслідковуємо. Хочу подякувати всім присутнім за свій внесок в організацію цього заходу. Що важливо, що ми говорили, звичайно, про ще один крок до Євросоюзу України. Цьому було приділено багато уваги. І друга частина нашого заходу приділялась безпосередньо вже регіональному порядку денному, де ми висвітлювали дуже різні питання і отримували цікаву дискусію.